Шану і честь воїну, захиснику рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Микола Богатчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, молодший сержант, командир першого аеромобільного відділення першого аеромобільного батальйону. Став до лав Збройних сил України в березні дві тисячі двадцять третього року. Він надзвичайно любив життя. Навчався на філософському факультеті в Чернівецькому національному університеті. Дуже цікавився історією, любив гори, любив рідну землю. Україна понад усе, він довів це своїм життям. З одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісті за особливих обставин під час захисту вітчизни. Ідентифікований за результатами тесту Д Н К. Загинув одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області в результаті ведення бойових дій з противником. І ось сьогодні його тіло повертається до рідного дому. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали бороть-, ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна шана, вічна слава, вічна пам'ять захисникам рідної землі.
Залаєш ми в злу годину, в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти наші гріхи, помилуй нас і прийми цю молитву, Боже, за спокій душі, світлої пам'яті Героя України Миколи, який віддав своє життя за кожного із нас. Благословенний Бог наш, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий завітай, зціли немочі наші,
іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу свою Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу свою Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за прощення, відпущення гріхів рабу Божому, воїну нашому, захиснику герою Миколаю, і за відпущення йому всякої провини віреної же і невіреної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Помилуй, помилуй, Щоб Господь Бог поселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Боже духів і всього живого. Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Саме сьогодні, Боже, ми родинно просимо Тебе, упокій душу усопшого, світлої пам'яті, воїна-героя, який поляг в боях за волю і незалежність кожного із нас, воїна Миколи. І упокій його душу на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла біль, печаль, недуга і зітхання, всілякі провини, вчинені ним, словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог простив. Бо немає людини, яка би жила і не згрішила, ти бо єдиний без гріха. Правда, твоя є правда навіки, і слово твоє є істина. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочило слуги Твого, воїна-героя Миколая, Христе Боже наш, і тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слава породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своїй Матері, святи славних силами апостолів, душу новопреставленого воїна, героя Миколи, що віддав життя за Україну і за кожного з нас, возведи осели до лона Авраама, Ісака, Якова, покойно право не приєднає, його ж помилуй і спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спіні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминальному воїну, герою Миколі вічну вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі сучасні отці, дорога засмучена родина, дорогий тату Ярославе, мамо, дорогі рідні, близькі, знайомі, друзі, всі, хто наростав, хто сподівався на зустріч нашого нескореного воїна перемогою, а сьогодні зібралися на цьому, на цій площі, на цьому майдані, для того, щоб подякувати йому за його подвиг, за його силу духа і за його розуміння свого покликання. Я тут для того, щоб висловити не тільки слова співчуття всій косівській громаді, особливо родині невинно убієнного воїна, захисника, героя України Миколая. Я тут для того, щоб так само подякувати від імені академічної спільноти Чернівецького національного університету за цього прекрасного студента-випускника нашого філософсько-теологічного факультету. Сьогодні у скорботі вся університетська родина, громада і навіть Буковина, тому що він залишив глибокий слід в історії нашої альма-матері і нашого міста. Він був дуже активним, свідомим свого покликання студентом філософського факультету. Христос, Спаситель, каже, де я, там і слуга мій буде. А апостол Павло каже, що чи то ми народжуємося, чи то ми вмираємо, ми народжуємося і вмираємо для Бога, бо ми Божі. Правда, не кожна людина здатна усвідомити ці настанови. Але ми маємо безліч прикладів. І одним серед них є приклад жертовного служіння любові аж до смерті, який продемонстрував нам наш воїн-герой, наш земляк. Ми сьогодні низько схиляємо голови перед його маєстатом і дякуємо йому за те, що він зробив для нас, за те, що він віддалив на якийсь час нашу з вами окупацію і нашу з вами небезпеку, яка нікуди від нас не ділася. Тому кожного разу, коли ми збираємося на ці площі, з такої нагоди пам'ятаємо, якою дорогою ціною ми платимо за свою свободу, за свою незалежність і за те, щоб чобіт кремлівського ката не топтав нашу гуцульську землю. Нехай Господь Бог дарує йому Царство Небесне, прийме у свої обійми. Я розумію, що не можна підібрати слів і чимось потішити тата, чи маму, чи рідних, чи близьких. Але ми повинні розуміти, що немає ні в кого надійніших рук, ніж руки Божі, руки Отця нашого Небесного і Його Сина, який разом з нами переживає цю страшну Голгофу. Він віддав своє життя, по суті, в час, коли ми згадуємо і вшановуємо також пам'ять крутян, героїв Крут. Вперше на могилі героїв Крут було закарбовано слова Святого Писання: «Немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за ближнього свого». І ми сьогодні бачимо, як цей сон святих, подвижників віри, благочестя, жертовного служіння і вірності Божої поповнює ще одним ім'ям, невмирущим ім'ям Миколи Годчука. Нехай пам'ять про нього буде світлою і вічною, а вам, батьки, щира дяка, шана і низький поклін. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Обіймаємо вас, дорога мамо Анно. Благословимо вас, тату Ярославе і дорога сестро Марто. Сьогодні о шістнадцятій годині в родинному домі батьків ми запрошуємо вас до спільноти поминальної молитви. Завтра, рівно ж в родинному домі батьків в одинадцятій годині ми будемо чинити похорон світлої пам'яті героя Миколи. З Богом спочинь, дорогий сину, дорогий брате, і просимо цілим майданом вознести перед Божим престолом. Герою Миколаю тричі! Слава! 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 Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема богів, так багато втрачено, Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Миколі тричі! Слава нації!
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.